Вітаю, шановні колеги! Лінійка контролерів Modicon M241, а також Modicon M251 та M262 підтримують широкий спектр функцій роботи з картами пам'яті формату SD, таких як завантаження прошивки або проекту у контролер, вивантаження логів з контролеру тощо. У цьому відео ми розглянемо дві основні можливості, які найчастіше використовуються на практиці у роботі з контролером та SD-картою, а саме оновлення системної прошивки контролера та завантаження проекту у контролер. Одразу акцентуємо вашу увагу. Під прошивкою контролера ми маємо на увазі внутрішню систему контролера, а під проектом програму, яка була написана програмістом, тобто логіку роботи контролера. Для роботи з ПЛК Modicon M241, M251 та M262 ви можете використовувати карту пам'яті від Schneider Electric або карту пам'яті стороннього виробника. Головне, щоб розмір даної карти не перевищував 32 ГБ та вона була відформатована у форматі FAT32. Для запису інформації на карту пам'яті вам знадобиться картридер, зовнішній або вбудований в ноутбук. Звертаємо вашу увагу, для подальшої роботи з контролером карта пам'яті має бути порожня. Оновлення системної прошивки контролера може бути необхідно у ряді випадків. По-перше, коли ми запускаємо контролер в перший раз, існує ймовірність, що в ньому буде записана стара версія прошивки. Відповідно, ми не зможемо працювати з даним ПЛК в актуальній версії Machine Expert. Тож для програмування цього ПЛК його прошивку треба оновити. Також оновлення прошивки може знадобитись у випадках, якщо були втрачені логін та пароль від проекту, який був завантажений у ПЛК. Звертаємо вашу увагу, якщо ви втратили логін та пароль, вам не вдасться оновити прошивку через USB кабель. Це можна буде зробити тільки за допомогою карти пам'яті. Отже, давайте розглянемо процес запису прошивки контролера на SD-карту. Для цього нам знадобиться окремий застосунок Controller Assistant, який за стандартними налаштуваннями інсталятора встановлюється разом з програмним забезпеченням Machine Expert. Запускаємо Controller Assistant та натискаємо кнопку Update Firmware, тобто оновити прошивку.
У наступному вікні треба обрати серію контролера, у нашому випадку це M241, а також обрати найактуальнішу версію прошивки, яка нам доступна. Далі нам пропонується заздалегідь задати контролеру параметри інтерфейсу Ethernet. Звісно, їх можна буде задати і пізніше, при подальшому завантаженню проекту у контролер. Але якщо ми задамо параметри Ethernet на моменті прошивки системи, це надасть нам можливість завантажувати проект одразу по Ethernet. Це буде доречно, якщо під рукою немає USB кабелю. Натискаємо Далі та у наступному меню обираємо варіант запису прошивки на карту пам'яті. У наступному меню обираємо зі списку пристроїв необхідну карту пам'яті та натискаємо Write, щоб записати прошивку. Контролер Assistant попередить нас, що при записі прошивки на карту пам'яті з карти пам'яті буде стерта вся інформація. Натискаємо Так. У наступному меню ми маємо обрати налаштування прав користувачів, які матимуть доступ до контролера. Якщо б ми перепрошивали контролер через USB кабель, нам би також був доступний варіант зі збереженням існуючих у контролері прав користувачів. Але, так як ми записуємо прошивку на карту пам'яті, нам доступний лише варіант повного скидання налаштувань прав користувачів до заводських налаштувань. Тому просто натискаємо ОК та чекаємо, доки прошивка запишеться на карту пам'яті. Отже, карта пам'яті готова для перепрошивки контролера. Тепер, коли ми підготували карту пам'яті, ми можемо перепрошити контролер. Першим кроком необхідно вставити карту пам'яті у контролер. Зверніть увагу, ми вставляємо карту саме у знеструмлений контролер. Після того, як ми вставили карту, подаємо живлення на ПЛК. Через деякий час після ініціалізації контролера світлодіод SD почне мерехтіти. Це означає, що процес прошивки був успішно розпочатий. Зазвичай цей процес триває близько хвилини. Після успішного завершення прошивки світлодіод R почне блимати, а світлодіод SD перестане мерехтіти та почне статично світитися. Це означає, що процес прошивки був успішно завершений. Тепер, не знімаючи живлення з контролера, треба вийняти карту пам'яті. Далі треба зачекати ще близько 30 секунд, доки контролер буде ініціалізований.
На цьому процес перепрошивки завершено. Тепер контролер готовий для завантаження проекту через USB-кабель, карту пам'яті або через Ethernet, якщо ми вказали відповідні параметри у Controller Assistant. Завантаження проекту з карти пам'яті у ПЛК може знадобитись у випадках, наприклад, коли програміст дистанційно робить коригування у проекті. Після внесення коригувань проект з необхідним скриптом записують на карту пам'яті, після чого персонал на підприємстві завантажує проект у контролер за допомогою карти, без необхідності використання на самому об'єкті, ноутбуку або ПК зі встановленим Machine Expert. Отже, давайте розглянемо, як завантажити створений у Machine Expert проект через карту пам'яті. Ми заздалегідь підготували тестовий проект для запису у контролер. У проєкті ми активуємо перші три дискретні виходи, для того, щоб після запису проєкту у контролер ми переконались, що все записалось коректно. Після створення проєкту необхідно відкрити спеціальне меню керування SD-картою, яке знаходиться у вкладці Project у пункті Mass Storage. Перед нами з'являється меню, в якому треба обрати дії, або, іншими словами, скрипти, які ми хочемо записати на карту пам'яті. Щоб записати скрипт запису проекту у контролер, натискаємо кнопку Macros та обираємо дію Download App. Machine Expert згенерував набір скриптів, які необхідно записати на карту пам'яті. Далі натискаємо кнопку Generate та обираємо шлях до карти пам'яті. Натискаємо ОК та бачимо, що скрипт з проектом успішно записались на карту. Отже, проект готовий для передачі у контролер. Для запису проекту з карти пам'яті у контролер спочатку необхідно подати на нього живлення та дочекатись його ініціалізації. Цей процес займає близько 30 секунд. Після цього вставляємо карту у контролер. Світлодіод SD почне мерехтіти. Це означає, що почався процес запису проекту. Коли запис проекту буде завершено, світлодіод R почне блимати, а світлодіод SD перестане мерехтіти та почне статично світитися. Виймаємо карту пам'яті та для того, щоб записаний проект почав працювати, необхідно перезавантажити контролер. Для цього знімаємо з нього живлення та через 10 секунд знову подаємо.
Після ініціалізації контролера бачимо, що перші три дискретні виходи активовані, що означає, що проект був успішно записаний. Отже, у даному відео ми розглянули, як можна оновлювати системну прошивку та проект у контролерах Modicon M241, M251 та M262 за допомогою SD-карти. Якщо вас також цікавить логування даних на SD-карту, то напишіть це в коментарях, і ми зробимо окреме відео на цю тему. Дякуємо за увагу! До зустрічі у нових відео!